Сьогодні ми зібралися в лабораторії Національного університету біоресурсів та природокористування для підписання легендарного договору між громадською організацією Об'єднання аграріїв та університетом щодо застосування препарату «Екстракон». Договір передбачає експериментальне впровадження цього препарату на фермерські господарства України. Отже, починаємо. Договір, підписаний сьогодні, двадцять третього жовтня о тринадцятій тридцять, передбачає ексклюзивне співробітництво Національного університету біоресурсів та природокористування та громадської організації Об'єднання аграріїв. Передбачається випробування та ексклюзивна реалізація експериментальних партій інноваційного препарату «Екстракон». Зустріч відбулася в університетській лабораторії, яка була відновлена спільними зусиллями кафедри. Зараз до лабораторії запрошуються на роботу молоді науковці та спеціалісти для подальших інноваційних розробок. Сьогодні договір з громадською організацією Об'єднання аграріїв підписав безпосередньо завідувач кафедри молекулярної біології, мікробіології та біобезпеки Патика Микола Володимирович. Микола Володимирович, скажіть, будь ласка, чи як, на вашу думку, вплине підписання договору на подальшу реалізацію препарату?
Я хочу сказати, по-перше, дякую вам за те, що прийшли і проявляєте великий інтерес до нашої розробки. А головне те, що тут не стільки реалізація, скільки буде покращення екологічної ситуації, покращення наших ґрунтів. І це перша піонерська робота, яка дасть можливість взагалі повернути наші ґрунти, нашу екологічну ситуацію в країні до максимально сприятливо для існування нашого людства, українців, українців в, на нашій же території. А реалізація, перш за все, і ми, і об'єднання аграріїв зацікавлені в тому, щоб ті наші споживачі, які будуть його використовувати, отримували прибуток.
Дякую вам за відповідь. А чи є зараз уже споживачі препарату? Налагоджені якісь канали розповсюдження?
На сьогодні є великий інтерес у людей. Перш за все, хочу сказати, що препарат став народним. Прості люди, не великі корпорації, не холдинги, а прості люди стали першими споживачами препарату, і вони перші оцінили, і вони зацікавлені в підтриманні Екологічної ситуації ґрунтів в нашій країні. Але і за допомогою об'єднання аграріїв сьогодні вже велика кількість холдингів, які використовують, і корпорації використовують цей препарат.
А, е, наскільки я знаю, планується розширювати і е, розширювати роботу лабораторії. А е, чи плануєте ви залучати студентів до цього?
Робота над біологічними об'єктами – це безперервний процес, який потребує постійної уваги, тому з розвитком і кафедри експериментальної бази, і е, можливості співпрацювати, реалізовувати наші ідеї в конкретних виробництвах, це дає можливість е, дійсно молоді е, знайти свою нішу і потім продовжити і пов'язати свій шлях з цими науковими розробками.
Дякую вам, сподіваюся, подальша співпраця буде продуктивною.
Дякую вам.
Сьогодні в лабораторії також присутні молоді науковці з Національного університету біоресурсів та природокористування. Це е, асистент кафедри Колодяжний Олександр Юрійович та е, лаборант кафедри Каліка Богдан Михайлович.
Кандидат.
А, скажіть, будь ласка, яке значення підписання цього договору має особисто для вас?
Особисто для молодих науковців це має важливе значення, оскільки підписання е, такого договору є платформою для становлення як е, нових наукових досліджень, так і розширення е, діючих досліджень і безпосередньо вихід на е, більш на, на нову, на, на більшу, на широкомасштабнішу арену у представленні своїх результатів дослідження.
Богдан Михайлович.
Безпосередньо для мене я задоволений тим, що е, людство зараз не стоїть на місці, а вдосконалює інноваційні технології.
М, Дякую. Ви будете надалі співпрацювати з лабораторією?
Звичайно, це є нашими основними, основним пріоритетом, основними науковими дослідженнями по якби, науковому супровіду наших всіх наукових інноваційних розробок і впровадженню їх в життя. Тому це якби перші кроки, і надалі тільки потужність наших досліджень буде все збільшуватися.